Доброго ранку, малята! Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове, свято гарне, зимове, скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. Пропоную сьогодні вивчити вірш Івана Блажкевича "Новий рік". Ось послухайте.
Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Який гарний віршик! Вам сподобався? Давайте разом вивчимо його. Повторюйте за мною.
Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Давайте перевіримо, чи уважно ви слухали вірш. Скажіть, будь ласка, хто йде до нас горами? Новий рік, молодці. А в яких чобітках? У червоних. Так. Малята, а що сяє ясними вогнями? Скрізь ялинки по хатах. Бачу, ви були уважні. Тож давайте я буду починати цей вірш, а ви продовжувати.
Новий рік іде у червоних, сяють ясними скрізь.
А тепер давайте від самого початку і до кінця повторимо.
Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
Молодці, малята, ви добре запам'ятали цей вірш. Пропоную його розповісти матусі або татові. На цьому наше заняття закінчено. Вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом. До наступних зустрічей!